Спецоперація триває. У Чернівцях вже понад добу розшукують стрілка, який на вулиці Воробкевича вбив двадцятидвохрічну поліцейську та поранив іншого правоохоронця. Водночас батьки бояться віддавати дітей до школи, адже містом та соціальними мережами поширюється безліч фейків та чуток. Своєю чергою правоохоронці до завершення спецоперації ситуацію офіційно не коментують. Тож, що відомо про стрілка на цю мить, в якому стані поранений поліцейський та чи можуть батьки не хвилюватися за безпеку школярів, дізнавалася моя колега.
Вже добу у Чернівцях розшукують стрілка, який вбив поліцейську. Так, третього жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль у соцмережах поширили інформацію про постріли у Чернівцях біля ліцею номер двадцять, колишня двадцять сьома школа. Першим підтвердив інформацію заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Національна поліція проводила затримання особи, яку звинуватили у розбещенні неповнолітніх. Одна поліцейська загинула, один поліцейський отримав поранення.
Під час виконання службових обов'язків загинула двадцятидвохрічна патрульна, молодша лейтенантка поліції Таїсія Татарин. Трагедія трапилась поблизу цієї будівлі. Колись біля двадцятого ліцею був басейн. Екіпаж Таїсії Татарин та Олександра Гуцала прибув на виклик про розбещення неповнолітніх. Тут на них чатував озброєний чоловік. Він обстріляв інспекторів. двадцятидворічна поліцейська загинула на місці. Її напарник дістав поранення. У поліції повідомили, що стан Олександра Гуцала стабільний. Наступного дня на центральній площі міста вшанували пам'ять загиблої Таїсії. На втрату відреагували буковинці та колеги дівчини.
Ми висловлюємо наші найглибші співчуття рідним, близьким, друзям, колегам Таїсії. Це непоправна втрата для всієї нашої поліцейської родини. Щодня ми заступаємо на зміну і не знаємо, чи повернемося додому, чи обіймемо рідних. Чи не стане вона останньою? У нашій країні триває війна, і поки наші захисники та колеги борються на фронті, ми продовжуємо боротьбу з внутрішніми ворогами, злочинцями. Однак інколи цей ворог забирає найцінніше – життя.
Відомо, що Таїсія прийшла у лави патрульної поліції в серпні дві тисячі двадцятого року і третього жовтня приїхала на останній виклик у своєму житті. Водночас інформація про те, що дітей взяли у заручники, не відповідає дійсності. У ліцеї діє система обмеження входу для дорослих. Її запровадили ще два роки тому, під час пандемії коронавірусу.
Це обмеження входу як батьків, так і будь-яких посторонніх осіб у заклади освіти. Тобто заклади освіти, звичайно, не пропускають ні дорослих, ні тим паче посторонніх осіб.
До себе безпосередньо, тим більше тоді, коли є навчальний процес, є діти в закладах.
З початком повномасштабного вторгнення заходи безпеки у школах посилили.
Всім закладам освіти, які знаходяться на централізованій бухгалтерії чи на фінансовій автономії, рекомендовано встановити, так наполегливо рекомендовано встановити тривожні кнопки, тобто у всіх школах фактично вони є. Ну і в великій частині садочків встановлені вже тривожні кнопки. Ну і зараз готується якраз закупівля для решти закладів освіти, в яких ще тривожних кнопочок немає.
Наразі у місті триває спецоперація з розшуку вбивці. Біля закладів освіти патрулює поліція. Водночас чернівчани вимушені проводжати та забирати зі школи навіть старших учнів, які живуть неподалік закладу.
Ходив раніше сам, ми живемо недалеко, прямо за будинком, ми сусіди цієї школи, але зараз водимо на всякий случай отаке. Бережемо себе і радимо іншим. Ми живемо тут років сімнадцять і постійно чуємо, що тут хтось є. Я, правда, ніколи це не бачила, але це чула. Ну, треба це вирішувати, бо це не, не шутка.
Кримінальні ситуації поблизу закинутого басейну трапляються вже не вперше. Будівлею не займаються вже понад десяток років. За цей час тут встигли оселитися безхатьки, облаштували наркопритон і навіть намагалися скоїти самогубство. Також відомо про неодноразові звернення чернівчан до поліції з приводу педофілів. Так, у дві тисячі двадцятому році поліція затримала одного з них. Проте, чи дійшла його історія до суду, наразі невідомо.
Шкода дуже дівчину, дуже шкода, що така ситуація сталася.
Мами школярів кажуть, що сподіваються на якнайшвидший розшук втікача.
Хлопчина, який зараз в реанімації. Всі мовчать, нічого не знають. Ситуація, звісно, дуже-дуже трагічна. Шкода дуже дівчини, дуже шкода, що така ситуація сталася. Хлопчина, який зараз в реанімації. Буду надіятися, що злочинця знайдуть і покарають.
Зараз все спокійно, в принципі, робочий процес пішов і далі. Ми надіємося, що скоро ця людина буде спіймана, бо це жах, м'яко сказано.
А доки мережею ширяться численні чутки про особу та місце перебування злочинця. Так, поліція спростувала інформацію про складений фоторобот стрілка.
Наразі поліцейські посилено працюють. Операція із затримання правопорушника наразі триває. Також фоторобот порушника, який наразі активно поширюється в мережі інтернет, є фейковим.
Від розгорнутих коментарів до завершення спецоперації правоохоронці утримуються. Про результати пошуків не повідомляють. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.